Проїзд мостом на вулиці Кульпарківській стане менш зручним, але для цього є суттєві причини. Цей шляхопровід вже добряче змучився і потребує негайного ремонту. Тож від сьогодні тут розпочинають роботи, і їхній об'єм, слід сказати, немалий.
Підготовчі роботи починаємо вже сьогодні, виставляємо знаки, завозимо матеріали, планується відновити водовідведення, планується підсилити колони, забрати корозію.
Ремонт мосту триватиме аж до жовтня, але чиновники та будівельники придумали, як спростити життя водіям та пішоходам. По-перше, роботи розділили на три етапи, аби повністю не перекривати шляхопровід. По-друге, певну частину будуть виконувати після години пік.
Перший етап – це буде обмежена ділянка в сторону Городоцької. Після цього другий етап – це протилежна сторона. І попри те, ми ще будемо відновлювати деформаційні шви, будемо, ну, старатись по мінімуму обмежувати рух. В будь-якому випадку завжди буде по одній смузі в кожному напрямку збережене.
Змістити акцент виконання робіт, які будуть спричиняти потенційний дискомфорт в години зниження пік або у е, нічний період, щоб максимально спростити мешканцям пересування шляхопроводом.
Нагадаємо, що аварійність мосту виявили ще у січні цього року, і відтоді було введено заборону на рух великогабаритного транспорту. Капітальний ремонт шляхопроводу коштуватиме міській скарбничці трохи більше двадцяти трьох мільйонів гривень.
Для Тетяни це була перша вагітність, яка протікала без ускладнень, але на останньому скринінгу лікарі запідозрили у малюка кишкову непрохідність. Остаточно підтвердити діагноз вдалося лише під час операції.
Поїхали до генетиків, генетики підтвердили непрохідність кишківника і скерували, порадили нам ну, в належному родити, щоб могли дитинку нормально прийняти. То я народила, води скоріше відійшли, чим по терміні на місяць швидше. Народила і його забрали в Охматдит, перевезли, і обстежили, і назначили операцію, і зробили операцію.
За словами лікарів, у львівському Охматдиті таких випадків може бути до п'яти на рік. Зазвичай перешкода виникає на рівні дванадцятипалої кишки, але у цього хлопчика все було значно складніше.
Цей випадок унікальний тим, що перешкода була на рівні початкового відділу тонкої кишки. При обстеженні вияснено, що запідозрено мембрану кишки. На операції цей діагноз підтвердився. Мембрану висікли. Але тривалий проміжок від шлунка до ціла дванадцятипала кишка і початковий відділ тонкої кишки, які не працювали, тому що не було проходження їжі, вони не давали можливості годувати дитину через шлунок. Прийшлося через шлунок вставити зонд нижче від місця мембрану в тонку кишку і таким чином розпочати е, зондове годування.
Після операції дитина перебувала на штучній вентиляції тривалий час, тому що було діагностовано, крім цього, вроджену пневмонію. Було потребувало тривалого парентерального харчування, це коли дитина отримує довенно збалансоване харчування, білки, жири, вуглеводи, вітаміни, так як ентеральне харчування в перші дні життя було неможливе.
Дитина поступово звикала до харчування, і лише за кілька тижнів травна система почала працювати самостійно, і малюк зміг їсти природним шляхом.
Поступово нарощували годування, поступово відновилося скорочення тої відключеної кишки дванадцятипалої частково тонкої і перейшли на годування через шлунок.
Близько місяця хлопчик провів у реанімації під пильним наглядом медиків. Після стабілізації його перевели у відділення постінтенсивного догляду.
Зараз стан дитини є задовільний, дитина толерує свій об'єм харчування згідно віку і готова до виписки під пильним спостереженням неонатологів і катамнестичного кабінету спостереження.
Буде під спостереженням тривалий час, тому що будемо відслідковувати, як буде дитина розвиватися, чи не буде якихось ускладнень після, в дальшому післяопераційному періоді. Особливо тоді, коли вона перейде на змішане, а потім на природне харчування.
Зараз, за словами мами, дитина добре набирає вагу та не має проблем з харчуванням.
Добре їсть. Спить цілу ніч майже, деколи бужу, щоб поїв, не хоче вставати. Якби коліки не мучили, то спокійний.
Зараз стан дитини задовільний, тож мама з малюком уже вдома під наглядом лікарів, але без страху за здоров'я сина. І варто зазначити, що попри найскладніші випадки у львівському Охматдиті є все для порятунку таких пацієнтів. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Мережу вірусить відео, яке неабияк розчулює та демонструє, наскільки наші герої є важливими для львів'ян. На площі Ринок, попри буревій та негоду, п'ятеро перехожих зупинилися, аби втримати від поривів вітру стенди з іменами загиблих воїнів. Згодом вони віднесли їх у безпечне місце, аби шквал не скинув пам'ятні таблиці на землю. Ці зворушливі кадри виставив на своїй сторінці навіть міський голова Львова і написав, що є речі, які вистояли, бо їх втримали люди.
Мама в паніці, немовля плаче, а патрульні вже на поготові надати допомогу. Жінка зупинила служивих, адже через затори не могла швидко доїхати до дитячої лікарні, а її маля могло бути у серйозній небезпеці. Виявляється, з крихіткою бавився старший син, але один необережний рух і дитина травмувалася. У лічені хвилини під супроводом поліцейських матір прибула до медиків.
Пішоходам даємо перевагу в русі.
Випив, сів за кермо та ще взяв із собою трьох пасажирів. Тепер усі вони у лікарні. Водій «Ланоса», якому тридцять три роки, не поділив дорогу із «Рено». Удар був настільки сильним, що передня частина машин добряче потрощило. На диво, шофер, який кермував «Меганом», не постраждав, а от в «Ланосі» людей таки потовкло. Постраждалим чоловіку та жінці двадцять два та двадцять один рік, але була у салоні ще й шістнадцятирічна дівчина, яку також травмувало. Тепер горе водію, який їхав під градусом, загрожує три роки позбавлення волі.
За останні дні правоохоронці провели антикорупційні заходи та викрили тринадцять злочинних схем у різних областях, зокрема й на Львівщині. А саме затримали особу, яка за п'ятнадцять тисяч доларів обіцяла виготовити документи про непридатність до військової служби. Зловмисника затримали під час отримання коштів. Наразі продовжується збір доказової бази для притягнення до відповідальності усіх причетних до організації схем осіб. Слідство триває.
В чому різниця взагалі прикордонного рекрутингу? В тому, що е, ми пропонуємо громадянам України саме службу і оформлення все, все здійснюється через наші прикордонні відомства, не через Т Ц К Та С П, що якраз людина може не хвилюватися, вона спокійно приходить до нашого відділу рекрутингу, де ми її пропонуємо посаду відповідно до її цивільної освіти, при наявності військової освіти, досвіду служби. І громадянин України, який виявив бажання проходити службу саме в сьомому прикордонному карпатському загоні, може за власним бажанням, в чому ще різниця, да, військової служби за контрактом від мобілізації, що людина може за власним бажанням вибрати посаду і вибрати підрозділ, де вона буде проходити службу. Вся процедура проходить в Державній прикордонній службі, саме починається з рекрутингу, де проходить психологічне тестування, в подальшому збір медичних документів і військова лікарська комісія саме в госпіталях Державної прикордонної служби. Це не бойові посади. В Державній прикордонній службі є така можливість, і це можливість тільки в Державній прикордонній службі, що громадянин України, який приймається на військову службу саме за контрактом, рік часу, по-перше, він вибирає собі місце проходження служби. У нас є такі громадяни України, які виявляють бажання зразу проходити службу в бойових підрозділах.
А для того, щоб людина адаптувалася, то він може вибрати собі підрозділ саме на Львівщині і проходити службу тут, на Львівщині. Це не бойові посади. У нас є різні терміни контрактів. Вікова категорія вісімнадцять до двадцяти п'яти років підписує контракт терміном на один рік. Також терміном на один рік має право підписати контракт громадянин України, який має медичну освіту і приймається на посаду саме за медичним напрямком, або психологічну освіту та приймається за посадою за, ну, на посаду за психологічним напрямком. Інша вікова категорія від двадцяти п'яти років підписує контракт терміном на три роки. Наразі грошове забезпечення молодшого сержанта е, без досвіду служби складає від двадцяти однієї тисячі гривень. Якщо е, наш військовослужбовець проходить службу в гірській ділянці місцевості, то здійснюється ще доплата йому за проходження служби в гірській ділянці місцевості. Якщо військовослужбовець проходить службу на посаді оператора Б П Л А, то за нальоти він також має ще додатково, а, йому нараховується додаткова виплата, там певний відсоток від його грошового забезпечення. Наразі у нас дуже активно ми здійснюємо набір зараз на операторів Б П Л А. Це не оператори Еф Пі Ві дронів, які використовуються в активних бойових діях. Це оператор Б П Л А, який буде здійснювати моніторинг державного кордону саме тут, на Львівщині. Дуже активно використовується зараз застосування безпілотних літальних систем в охороні державного кордону. Також здійснюємо активний набір у нас на посади фельдшерів, інспектор прикордонної служби, технік автоматизованих систем управління. Зараз у нас продовжили це не півроку, а рік часу. Військовослужбовець, який приймається на службу, не залучається в зону проведення бойових дій. Це чітко відстежується, коли людина приходить. Це є наказ у нас адміністрації Державної прикордонної служби. І коли людина приходить на службу, це чітко відстежується і нікого не направляють. Це для адаптації. І ще хочу наголосити на те, що а, навчання у нас теж відбувається суто в навчальних центрах Державної прикордонної служби, не в Збройних силах.